Тепер підемо далі. Я вам ще щось може. Мене недавно обікрали. Це вже не перший раз. Двічі обкрадали, значить, послухайте, три роки я провів у таборах смерті, п'ять років, як один день, п'ять з половиною, в радянській армії віддав молодість за дві ложки перловки і пачку махорки. І воші заїдали наші, ми голодні були. І солдати, якщо привал в поході, падали і за секунду мертвим сном спали, а я жал стойки ділав. І офіцери проходили, отак крутили, вважали, що я ненормальний. А я хотів знову стати сильним, яким був до війни. До війни я вже був чемпіон спартакіади сорокового року школярів України, чемпіоном Сквири, Сквирського району, Київської області, Української Р С Р. Ну і бачите, так, а потім п'ять з половиною, три тюрми в табори смерті, п'ять з половиною смердючі завашивлені казарми радянські, переповнені. Не було чим дихати, не було чим палити, напівзруйновані німцями. А після цього десять років в гуртожитках, п'ять років у студентських і п'ять років у робітничих. Аж після цього мені Ц К Компартії України дали після моїх публікацій, яскравих патріотичних, дали мені без черги двокімнатну квартиру одному, який не мав ні прописки, вважали тунеядцем і хотіли вже заарештувати і відправити в якусь колонію. А в цей момент е, этот, тодішній перший секретар обкому, ай, горкому Ботвин, е, він же член Ц К і депутат двох Верховних України С С Р і член Політбюро Ц К Компартії України, викликав е, міністра е, внутрішніх справ е, і каже: мені доповіли, що ви там переслідуєте Вадима Бойка, щось там з пропискою і так далі, тунеядцем, веселять збирає. Він каже, ну так мені доповіли, ви ж бачите, такі в нас порядки, так, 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 так. І каже, так, привезіть мені зараз Бойка особисто в кабінет. Найдіть під землею. Ну, мене він Швиденько знайшов, привезли до нього в кабінет. Він встав, пройшов весь кабінет, мені потиснув руку і каже: а чого ви до мене не звернулись? А я йому кажу в темпі: у вас на першому поверсі старшина біля дверей сидить, два телефонні апарати і з пістолетом. Він би мене що, до вас пропустив? Без запрошення. Та ну, Вадиме Якович, ну ми теж люди, ну почавши старабани. Я кажу, кажіть, що ви хочете дізнатися? Так, меру Києва дзвонить, у мене Вадим Бойко, зразу підготуйте ордер на двокімнатну квартиру з державного резерву, я його зараз на службовій возі до вас підвезу. Привозять, там теж старшина з пістолетом під козирьок, попереджений, пропускають. Ой, Вадиме я, ну чого ж ви до мене не звернулися? А що ти? Скис. Коротше, я е, такий старичок горбатий, пенсне дореволюційного типу, чеховський тип. Е, з папками, з картою, розклали карту в кабінеті мера. Е, от де ви хочете? Я кажу, а я розгубився. Я що в шок, на півшоковому стані. Каже, а мені байдуже. Я вам, я вам пораджу, отам, де дачі наших всіх правителів, секретарів Ц К і всіх там, і через дорогу буде ваша квартира, там новий масив Мінський, mm. от через дорогу там всі дачі урядові, прем'єр-міністра і так далі, предсовміна, і, і, это, і дача этой, э, Валентини Семенівни Шевченко, вона була замість заступником Ковпака тоді, mm. Ковпак голова президії Верховної. В общем, от давайте, я кажу, давайте, в новому будинку чеського проекту, по торцовій одна кімната на ліс, друга буде на масив і поперек тринадцять метрів довжина балкона, шістнадцять вікон поставив вам застеклім.
Це як третя кімната буде, тра-та-та, ну, коротше кажучи. Я думаю, ну, слава Богу, попрощались. Мы даем вам грузовик и четверо грузчиков. Я говорю, у меня только два чемодана. Один чемодан с рукописями и один с бельем, больше ничего. Не надо. Да ничего, ничего, они вам помогут, там, там все. Привозят туда, слухайте, на той масив. Да, натиснув кнопку, дівчатка вносять на подносах сто бутербродов и все разные. Черная, красная икра, горячие пирожки. Что вы будете, коньяк? А вот десять-двенадцать сортов коньяку. Что вы желаете? Я кажу, я желаю единственное поехать и лечь спать, выспаться за месяц раз. Раз за месяц выспаться. А, ну хорошо, я говорю, спиртные не вживаю, спортом увлекался. Ну хорошо, спасибо, дорогой, до свидания, что надо, вот вам моя визитка, звоните, тра-та-та. Привозят туда, я думаю, слава тебе, вот на этом новом грузовике с этого, с міськради. И все-таки четыре уже на грузовике сидели, ну, без дела. В спецовках новеньких, молодые грузчики. Привозят туда, а там рядом строили, еще не закончили возле этого дома, где меня поселяют, э, детсад. И дети пока без садочка. І величезна зграя дітлахів дошкольного віку. І одна найбільша дівчинка, може вже першокласниця, може во второму класі. Я виходжу з кабіни, эти, снимаю два чемодана. Эта девочка, самая старшая, вокруг нее человек душ двадцать діточок, стрибає на одній нозі і кричить на весь массив. К нам, я думал, вот хорошо, леса, никто не будет знать, кто я, что я. Споко- спокойствие будет. Она стрибает на одной ноге. К нам писатель приехал. Я глаза вытаращил, не выдержал, подхожу. Девочка, откуда ты взяла, что я писатель? А это, э, забыл які, дворничиха. Тамара Ивановна, только что ей позвонили, сказали, привезут писателя, а дом еще не заселен, стоят часовые в парадных, чтоб не покрали сантехнику, все. Я первый, кого досрочно туда вселяю. А еще не пущено ни газ, ни электричество в этом доме. Хотят, чтобы я вселился и задовольнить мене так Ботвин захотів.
Поэтому она вышла, говорит: дети, сейчас привезут писателя. Так они ждали, какой писатель.